Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на новинки, знижки. Почнемо ось такого покривала. Воно декоративне і з малюнком листочки. Так, ось листочки. Матеріал сто відсотків поліестер, двісті на двісті тридцять сантиметрів. Ось так. І знижка. Ціна його п'ятсот п'ятдесят сім. Ось такий рушничок банний, дитячий, з малюночком. І ціна його лише по двадцять дев'ять. І ось такий ще рушничок банний, сімдесят вже на сто сорок. Також є малюночок, але більш такий він як однотонний. І ціна його двісті сімнадцять. Рушничок махровий, такий з малюночком, сімдесят на сто сорок. І ціна його зі знижкою двісті вісімдесят сім. І ще ось такий рушничок, це вже дитячий, такий з тваринкою. Не знаю, це зайченятко чи хто це. Ще ось такі варіанти. Так, ось, мабуть, зайченятко, це точно вже. І також зі знижкою сто сорок сім. І ось такі ще рушнички. Два штуки їх в наборі, смугастики для обличчя. Вони малесенькі. І вони зі знижкою дев'яносто дев'ять. Штани дитячі, бавовняні для малечі. Ось такі світленькі. І ціна зі знижкою лише по двадцять дев'ять. Ось такі шкарпетки, сліди чоловічі, білі і тільки білі по п'ятнадцять. Низькі шкарпетки чоловічі дев'ятнадцять. Шкарпетки демісезонні, білі та чорні, високі по двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Шкарпетки чоловічі, вони вже тепленькі, сорок дев'ять. Ось такі же шкарпетки, це жіночі, зимові, шерстяні. Дівчатка, це вже для нас. Ось такі тепленькі, малюночки ось такі різні. Склад хотіла вам сказати і нічого не бачу взагалі. Бачите, по шістдесят дев'ять. Шкарпетки жіночі, демісезонні, високі, По двадцять дев'ять. Склад бавовна вісімдесят відсотків, поліамід п'ять відсотків і еластан. Ось так. Ось такі подушки, вони декоративні з написом «Літо». На блискавці ось. Матеріал сто відсотків поліестер і зі знижкою дев'яносто дев'ять. І знижка ще на ось такі подушки. Вони також декоративні, на блискавці. Ось. Квіточки ось такі. І ціна їх сто двадцять дев'ять. Поличка декоративна настінна. Сердечко і пташка ось така. Кріплення обов'язково по дев'яносто дев'ять. І ось така ще поличка настінна, прямокутна. Корпус металевий, а полички дерев'яні. двісті дев'яносто дев'ять. Це вже поличка настінна для ванної кімнати. Ось така металева, прямокутна, така невеличка. І зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Ось такий органайзер, він пластиковий, на ніжках. Десь одна ніжка вже ділася. сто двадцять дев'ять. І ось такий ще органайзер настінний, пластиковий на шість відділень. Так, сто дев'ять. Ще знижка на ось таку поличку для ванної кімнати. Вона кутова, металева. По дев'яносто дев'ять. Ось такі рушнички білі, сто п'ятдесят штук їх в упаковці, і вони зі знижкою тридцять дев'ять. Рушнички зелені, сафі, сто шістдесят листів по двадцять чотири. Ось такі серветочки вологі, дівчатка, для зняття макіяжу двадцять штук в упаковці по сімнадцять. Туалетний папір, м, такий великий, по двадцять сім. Ось такий рушничок, один, сафі, він рожевий, і він зі знижкою, так, так, двадцять сім. Рушничок джамбо, один великий, білий, і він зі знижкою вісімдесят чотири. Кошик для зберігання ось такий пластиковий, він прямокутний, має по бокам ручки, по п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще кошик для ванної кімнати або кухні. Він навісний, також пластиковий, по дев'ятнадцять.
Ось такий дозатор для рідкого мила. Пластик по п'ятдесят дев'ять. Підставка для зубних щіток. Пластик, а верх бамбук. По п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще дозатор. Зірочка по сто дев'ять. А це вже набір аксесуарів для ванної кімнати, також пластик по дев'яносто дев'ять. Килимок для дому. Ось такий овальної форми, він невеличкий. Ось моя рука. По п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще килимок для дому з малюнком та написом, прямокутний по дев'яносто дев'ять. Ось такий совок та щітка для сміття і зі знижкою сорок дев'ять. Дивіться, знижка на ось таку швабру для миття. Плоска, тобто вона міні, така невеличка, ручка металева, так. І вона з гарною такою знижкою. п'ятдесят дев'ять, ось так, а коштувала сто двадцять дев'ять. Йоршик для унітазу з підставкою лебідь. Підставка пластик і ручка пластик сто двадцять дев'ять. Ось такий ще йоршик для унітазу, підставка пластик і ручка пластикова. Він кріпиться, ну, тобто він настільний, ось так. І ціна його зі знижкою сто сімдесят дев'ять. І ось такі ще. Вони майже однакові, але ні. Цей буде дешевше зі знижкою. Підставка також пластик, ручка пластик і ціна сто сорок дев'ять. Знижка на ось такий блендер, він ручний, потужність сто п'ятдесят ват. Так, мірного стакану немає в наборі. Дві швидкості двісті дев'яносто дев'ять. І ось така попкорниця. Так, зі знижкою, потужність тисяча сто ват і ціна двісті дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такі навушники, вони накладні дротові. Коштували двісті дев'яносто дев'ять, а зі знижкою лише дев'яносто дев'ять. Ось такі ще навушники, накладні дротові, дитячі, дев'яносто дев'ять. Ось такі навушники вакуумні дротові по шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Навушники вакуумні дротові по шістдесят дев'ять. Ось такий ліхтарик на голову. Він світодіодний. Ось він.
Рімінець і зі знижкою сорок дев'ять. І ще знижка на ось такий ліхтарик L E D на батарейках. Корпус пластиковий, бо дуже зовсім легесенький, по вісімдесят вісім. А це вже ось така новиночка. Світильник, нічник для малечі. Ведмедик, зайченятко, єдиноріжок я бачу. Але це не силікон. Не знаю, це більш такий, як пластик, мабуть, ось так. Ось тут вмикається і вимикається. І ціна сто сорок дев'ять. Ось така свічка, нічник з гнотиком, така малесенька, по п'ятнадцять. Ось така новинка, підсвічник скляний з візеруночком. Такий немалесенький, і ціна його сто дев'ять. Ось така статуеточка, гном, по сімдесят сім. Ой, і поменше. Статуеточка гном по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще декор для дому. Рослина штучна по сімдесят сім. І ось такий ще декор для дому. Рослина штучна в горщику сто двадцять сім. І кашпо у вигляді пляшки з написом по п'ятдесят дев'ять. Ось така новинка. Це свічка декоративна. Дуже-дуже приємний аромат по шістдесят чотири. І ось така новинка, підсвічник скляний фігурний. М, він такий тяжкий.